Процвітала, щоб лісу в нас було якомога більше, тому що ліс – це легені нашої планети, це наша екологія, це наше здорове життя. Ну і, звичайно, щоб наша співпраця була плідною. І хочу запросити Сергія Васильовича до слова.
Шановні друзі, як я і обіцяв у прошлому році, як ми з вами відкривали лісову школу, яку створили з душою, і тобто вона на протязі цього року, який пройшов, вона не сплюндрована, не поломана, не описана. Це вам усім велике спасибі. Ми відкриваємо шкільне лісництво. Це вже більш серйозне мероприємство. Тут є, ви будете вивчати тематичні знання, будете практикуватися на практиці в лісі. Це вже більш розширена програма. Підпишуться загальні накази з директором вашої школи. І є виробнича навчальна програма по цій діяльності. Для цих мероприємств залучаються наші працівники, заслужений лісівник України Дащенко Анатолій Миколайович, який буде вести загальне керівництво цим процесом, і вас непосередньо земляк Олексій Миколайович, який буде вашим непосереднім керівником у Вороньках. Він буде проводити заняття. Ну, заняття будуть проводити не тільки ж він особисто, буде проводити земельна служба лісгоспу, інші фахівці по напрямку діяльності. <clears throat> Будуть проходити всі заходи, які відбуваються в нашій державі. Наприклад, такі заходи, як «Чисте джерело», День птахів, «Майбутнє лісу в твоїх руках», Всесвітній день землі і так далі. Прекрасною ознакою праці лісівника є, як візитова карточка, при в'їзді в село Вороньки є створені руками лісівників лісові культури на площаді 84 гектари. Ви бачите, які прекрасні сосенки ростуть з березами, любо подивитися. Думаю, нема байдужої людини, щоб їхала і не звернула увагу на цю природню красу. Бо в людини заложено з материнським <clears throat> молоком, як говориться, любов до природи, до всього красивого, благородного.
Я надіюся, що шкільне лісництво, яке буде працювати плодотворно. Сергій Миколайович, ви, будь ласка, з'їздіть в інші шкільні лісництва, зокрема передовики, які є в нашій області. Це Ходоріївка Семенівського району, є Гадяч Гадяцького району, ви поспілкуйтеся з керівниками, щоб ви мали бачення, як це треба проводити, як треба спілкуватися. Як ви говорите, вам на пенсію вже ж з березня місяця, там воно покаже буде здоров'я. Так що ваша нива з дітьми, чим більше ви знаходитеся в суспільстві, чим більше спілкуєтеся з людьми, тим більше людина проживає і чувствує себе задовільно. <clears throat> Ну так, таке коротеньке бачення нашої програми. Хочу шкільному лісництву презентувати, подарити телевізор, як говориться, з современними гаджетами, такі слова тепер є, тобто з виходом в інтернет, з современними технологіями. Можна тепер вставити флешку, можна зайти просто в інтернет і мати всі посібники. Ну, тобто живемо в 21 столітті. Цього не треба боятися, треба йти вперед. Та Миколаївна, так я розумію? І тільки вперед. Бо майбутнє ваше тільки в цих технологіях. Назад дороги немає. Дякую. Документи.
Станьте отут. Та отут можна, чи на сцену.
Зараз документи на телевізор.
Так, дякую, дякую.
Є прислів'я: гарний день починається зранку. А в нас сьогодні й справді гарний день, адже ви завітали до нас з таким шикарним подарунком. Щиро дякуємо вам за лісову школу.
Незабаром ваше свято, День працівника лісу. Тож ми хочемо з цим святом щиро вас вітати і за лісову чудову школу спасибі вам сказати.
День працівника лісу – професійне свято, яке за традицією відзначається золотої осені. Один із класиків писав: скромна праця лісників створює велику
Щастя.
а щастя наступних поколінь.
Шановні гості, прийміть у цей чудовий осінній день найщиріші слова вітання з професійним святом. Хай він для вас, як і остальні дні, буде наповнений гідним визнанням професійного внеску у загальноосвітні справи.
Бажаємо, щоб це свято принесло у ваш дім щастя, добро і надію на краще майбутнє.
Щиро зичимо, щоб ваші мрії і сподівання здійснилися.
Всім вам бажаємо святкового настрою, здоров'я, удачі, достатку.
Мудрості й терпіння, злагоди й достатку, успіхів.
Бажаємо творчої праці і віри в прекрасне майбутнє України.
Діти, дозвольте запросити до слова Даченка Анатолія Миколайовича.
Дорогі діти, шановні вчителі, дійсно сьогодні якась така хвилююча хвилина, і радісна в першу чергу, і дивлячись на вас, споминаю свою юність, своє дитинство, що я сам виходець із села також, під Лубнами там, та й Сергій Васильович, всі ми, які працюємо у лісовому господарстві, виходці з села, хоча є і місцеві жителі. І от тому на фоні цього раніше, коли споминаєш ті часи, ну не було такого, не придавалось таке значення навіть нашій галузі лісовому господарству. Хоча всі ліси, які є, і вон Олексій Миколаївич може два слова скаже, і там подаруночок невеличкий покаже, що дійсно і тоді відносились до природи з великою пошаною, з любов'ю, цінився ліс, цінились навіть ті ж дрова, які зараз в лісі вони то і є, але в зв'язку з економічною кризою практично їх нема. Ну, до того вони падали, гнили. І от коли розвинулася наша галузь, а вона дуже зі стоків, дуже давно вже лісова галузь існує, все почалось з лісу упорядочення, почалась проводитися посадка лісових культур, почалось заліснення ярів, балок, є такі, дійсно, дивишся ті картини того часу, що дійсно і тут по Чорнушині побачиш, що дійсно такі ярюги були, а зараз на них росте ліс. Це дуже відрадно і дуже ми задоволені цим, практично, що наша галузь все-таки вона ціниться і не тільки легеням планети і екології, а на цей час і економічним здобутком, і зростанням. Зараз галузь потерпа, звісно, трішки зміни, ідуть всі реформи, так як ви і знаєте, і маленькі тут сидять, і дорослі, що дійсно кругом проходять реформи. Так само і в нашій галузі проходять реформи. Ну, я думаю, що як ліс був, якщо він посаджений і за ним доглядається, то він буде рости на нащадкам, нашим поколінням. Я що хочу сказати, що дійсно це шкільне лісництво, яке ми створюємо у вашому опорному закладі, це і та лісова школа, яка створена, практично в області такої лісової школи, Світлана Миколаївна, немає. Це дякуючи нашому директору Сергію Васильовичу і лісничому Анатолію Івановичу, ну і вашій громаді, що таке створено, і дійсно Зараз йде мова на всю область, що ця лісова школа, вона є, її треба підтримувати, і щоб вона давала діткам привиття до любові і до цієї професії, можна сказати, що дійсно ми самі не мислили, що хоча я працював у лісовому господарстві вже більше 30 років, я не думав, що я буду лісоводом чи лісником. Ну так склалося, так що і в кожного сидячого маленького якось може скластися це нелегке життя, що і вам прийдеться, ви от коли будете вивчати цю галузь нашу, подумаєте, та я піду по лісовому напрямку і буду навчатись у лісовому інституті, чи технікумі, чи коледжі і так далі. Так далі. У нас при Лубнах є коледж, у нас є академія аграрна наша, яка випускає фахівців лісової галузі. В общем, професія, я рахую, що дуже престижна і дуже вдячна. Говорять, що лісоводів вона неблагодарна. Як неблагодарна? Тому що ми просто не можемо бачити тих дерев, які виростуть через декілька століть, через 100, 200, 300 років. Тому що життя людини, воно зараз коротке в зв'язку з цією екологічною кризою і так далі. І я думаю, що це шкільне лісництво, яке у вас створюється, воно дійсно це росточок, паросточок той, який ми будемо за нього дбати, лілеяти, доглядати. І це, можна сказати, не випадково Сергій Васильович говорив, що є шкільне лісництво, яке в нас в області приймало участь вже у змаганнях в Європі, за границею, так, Сергій Васильович? Здобували призові місця, їздили з ними наші представники. Чого ж не побувати десь там за границею дитині, хоча і сільська це школа. Так що я призиваю всіх, це, хоча по наказах там бачу дітки з 7-10 класів, Світлана Миколаївна, ну, ми не ограничуємо те, що ви дали нам вже пропозицію, раду шкільного лісництва створили, там виберемо лісничого із школярів. Лісничий тут у нас є опитний теж, і стажем досвіду роботи Анатолій Іванович. Ну, якщо буде можливість і фінансовий стан буде дозволяти, ми пошиємо ще, я думаю, шкільні форми, так, Сергій Васильович, для діточок. От, щоб ви дійсно як щось представляли, а змагання вони відбуваються і обласні в нас на базі Лубенського коледжу лісного, ну, щоб ви достойно його представляли і завоювали тільки призові місця. Я всіх вітаю з цим святом, ще раз бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні.
І Олексія Миколайовича, яка запрошую до слова. Анатолій Іванович. Та Анатолій Іванович у нас так часто буває, що і
Ну, почнемо із подарунків. Ну, в кого що, хто на що може розраховувати. Ну, я приніс подарунок лісовій школі невеликий. Це фотографія проклятого дуба. Фотографія проклятого дуба. Фотографія ця зроблена була у 60-х роках, 50-х, 60-х роках минулого століття. Потім зроблено цифрове фото із чорно-білої фотографії. І оце вам подарунок. Цьому дубові, як ви знаєте, по історії, напевно, 500 приблизно років віку.
Будь ласка. Ну, тепер знову, як почали ми з історії, з історії почнемо. Я почну із себе чуть-чуть, пару слів. У мене, напевно, була така любов до лісу, що я юнаком 15-річного віку пішки із Городища поніс у Лубни документи в лісовий технікум. Моя мама покойна сказала, кажу, а куди йти? А вона каже, перейдеш через Удай у Городищі, а там дорогою нікуди не звертай, дойдеш у Лубні, а там в Калойдинці дойдеш, а там уже автобус підбере. Ну, так було. Я дуже радий ще тим, що Сергій Васильович і адміністрація лісгоспу доручили мені таку справу, щоб я очолював лісову школу або шкільне лісництво. Уже мені той років немало. Ну, будемо працювати, я надіюся, що я вам передам усе, що я вмію.
Все, досвід він завжди враховує.
Ви зробите більше, ніж я зробив у майбутньому. І ми знайдемо спільну мову і будемо працювати плідно, розуміти одне одного, любити ліс і робити все для того, щоб наш Чорнухинський край був ще красивіший, більш лісистіший, ніж зараз він є. Спасибі всім за увагу. Добрий путь у шкільне лісництво.
Будь ласка, і привітайте нас усіх такою хорошою справою.
Дійсно, зроблена велика справа, та, що ми тепер тут разом і лісівники разом із школою, з дітьми працюємо. Розумієте, так сталося, коли я прийшов сюди працювати лісівником, я не знав ні людей, нічого. Ну, коли я звернувся до Вороньківської школи, що потрібно садити дерево, Світлана Миколаївна одне лише сказала, на коли це потрібно і скільки потрібно діток. І ця наша співпраця кожен рік, вона дієва, і ми з вами, з присутніми дітками, знаємо, як вже треба садити те деревце. А тепер ми ще будемо разом з вами освоювати знання лісівників, і я думаю, що ви будете достойними в майбутньому лісівниками, і дякую за співпрацю.
Ну що ж, я думаю, що ми підтримаємо цей проект активно, і це буде один із напрямків нашої роботи, і обов'язково будемо мати позитивний результат. За подарунок дуже вдячні. Учні залишаються, нас гостей я запрошую до себе.
Я заберу. Олексій, чи напроти воно ж це?
Тут ми якраз два біологи. Ми дуже вдячні вам, що ви допомагаєте і в навчальному процесі. Адже герба.
To love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.